Необхідно піднести число сто двадцять п'ять до дробового степеня дві треті. Ми знаємо, що є формула, яка дозволяє піднести число до степеня у вигляді дробу з чисельником n і знаменником n, а тобто добути корінь n-ного степеня з даного числа і після цього все піднести до степеня чисельника. Але чому саме така формула? Чому дробовий степінь я можу розбити на ось такий корінь і степінь? Вже в попередньому відео ми обґрунтовували, як піднести до степеня з чисельником один і знаменником n. І також знаємо властивості степенів, і саме цим ми і будемо користуватися. Зараз степінь дві третіх я розіб'ю на два множники. дві третіх я можу представити як два помножене на одну третю. два помножити на одну третю буде дві третіх. А далі, за властивістю вгорі, розпишу, що це те саме, що сто двадцять п'ять піднести до степеня одна третя, а після цього ще піднести до другого степеня, бо все одно при піднесенні степеня до степеня показники помножаться, тобто я нічого не поміняла. Але тепер вираз, який в дужках, я можу піднести до степеня одна третя за вже обґрунтованою формулою і записати, що це корінь кубічний із числа сто двадцять п'ять. Але за дужками в мене ще залишився другий степінь. Корінь кубічний з числа сто двадцять п'ять буде число п'ять, тому що п'ять в кубі, п'ять на п'ять і на п'ять дає сто двадцять п'ять, і залишається ще квадрат. п'ять у другому степені двадцять п'ять. Отже, сто двадцять п'ять в степені дві третіх дорівнює двадцять п'ять. Напишіть в коментарях під відео, що пояснити наступним.